До гуркоту екскаваторів та стукоту молотів маленькі вихованці дитячого садочка, що на Ружичній, уже звикли. Територія дошкільного навчального закладу обгороджена парканом, вікна закриті металевою сіткою. Все це міри безпеки. Тут на усіх парах йде реконструкція садочку з прибудовою додаткових корпусів. На ремонт та зведення нового приміщення для маленьких жителів Ружичної з міського бюджету виділили близько 12 мільйонів гривень.
Фактично тиждень після переходу на посаду міського голови, я коли проаналізував увесь перелік капітальних об'єктів соціальної інфраструктури, які в першу чергу цікавили, це школи і садочки, з'ясувалося, що в Ружичній взагалі роботи навіть і не розпочиналися. Тут було все заросле кущами, і ніхто навіть і не думав там освоювати кошти в 2015 році.
Ремонт розпочали лише у грудні минулого року, а обсяг виконаних робіт уже чималий. Прибудова додаткових приміщень відбувається одразу по обидві сторони від закладу. З одного боку передбачили харчовий блок та адміністративні приміщення. Підвальна частина на фінішній прямій. Уже з 25 числа планують розпочинати цегляні роботи. З іншої сторони прибудовують приміщення для груп. Наразі завершується будівництво цегляної основи корпусу. Найближчим часом планують розпочати покривні та оздоблювальні роботи.
Я дуже задоволений, тому що я бачив це десь 5-6 грудня, потім бачив це десь 15 грудня. І те, що я бачу сьогодні, мене дуже задовольняє, тому що до честі підрядника роботи ведуться в дуже хорошому темпі, дуже хорошої якості.
Олександр Сергійович особисто стежить за перебігом будівництва. Нюанси, які виникають у ході роботи, одразу коригують, додає міський голова.
В проєкті був передбачений накат на стінах і стара шиферна покрівля. Зараз ми ці речі міняємо. Все відбувається дуже добре, в конструктиві. І повірте, що наслідком цього буде дійсно новий сучасний дитячий садочок.
Завдання перед підрядником стоїть не з легких. Об'єкт необхідно здати в експлуатацію до вересня 2016 року. Проте лише за декілька місяців виконано рекордний обсяг роботи. Крім того, обмежені терміни виконання ніяким чином не впливають на якість будівництва, зауважив директор з виробництва Валентин Мацак.
Це всі роботи, які виконуються згідно будівельних норм. Так що тут ніяких не може бути проблем і все відповідає будівельним нормам. Тому що є сьогодні проектні рішення, є проект, є відмітки, згідно яких ми видержуємо земляні відмітку основи фундамента. Так що ніяких тут проблем про це навіть не можна думати і говорити.
Наразі прибудова корпусів забезпечить додаткових 120 місць. Сьогодні зареєструвалось на чергу в садочок уже понад 80 діток.
Величезна потреба, величезна, оскільки мова йде про 300-400 дітей по мікрорайону. Відповідно, ну, Потужність на 70 – це геть не вистачає, тому багатьом батькам доводилось возити діток в місто, так, і відповідно перевантажувались садочки в місті. Тому потреба суттєва, потреба реальна. Ми перекриємо, ну, якщо не повністю, то принаймні на 60-70% потребу мікрорайону в місцях безумовно. Окрім того, ми допоможемо <clears throat> 19-й школі із наповненістю перших класів, це теж зніме питання.
Окрім приміщень, для малечі збудують і новий ігровий майданчик. Функціонування садочка припинять у середині червня. За літо планують перекрити дах та завершити косметичний ремонт споруд, аби з 1 вересня більше 200 маленьких жителів мікрорайону Ружична мали змогу відвідувати новий сучасний дитячий садочок.